22 роки без СРСР. Черкаські історики, музейники і громадські активісти обговорили, як живеться українцям за незалежності. Напередодні найбільшого українського свята черкаські науковці за круглим столом у редакції газети «Нова доба» ностальгували за минулим, раділи теперішньому і міркували, як жити нашій країні в майбутньому. А ще чого бракує українській нації. Це чули наші кореспонденти.
Україна – одна з небагатьох країн світу, яка здобула незалежність без війни й крові. За 22 роки встигло вирости нове покоління українців, які не бачили, що таке СРСР. За більш ніж 2 десятиліття історики повернули із забуття тисячі замовчуваних подій і персоналій.
Відкрилось дуже багато архівів. Зокрема, такий архів-монстр, як архів Служби безпеки тепер України. Для України, для світу були повернуті імена дуже відомих, як виявилось тепер, дуже відомих за кордоном, яких людей, яких видавали їхні твори, письменників, літераторів, артистів.
Втім, наголосили учасники круглого столу й на негативних моментах. Найбільше турбує вітчизняних істориків те, що українці до сих пір не сформували національної ідеї. У багатьох лишилася ностальгія за СРСР, тому владцям наразі так легко роз'єднувати українців мовними й політичними провокаціями.
Що за незалежність потрібно боротися. І боротися постійно. Тому що допоки існує світ, поки існує Україна, доти до неї будуть дивитися з усіх сторін. І з півночі будуть, і з півдня, і з заходу, і з сходу, тому що це ласомий шматочок, да, в центрі Європи.
За результатами останніх соціологічних досліджень, проведених інститутом імені Яременка, за останні кілька років зросла кількість прихильників незалежності. Якби референдум відбувся сьогодні, незалежність не підтримали б 21% українців, близько 18% вагалися б або узагалі не голосували. Для молодого ж покоління питання про те, чи підтримало воно незалежність, узагалі до кінця не зрозуміле, констатують фахівці.
У 2013 році, напередодні чергової річниці незалежності, за неї проголосував би 61% населення. Це значно більше, ніж у 2001 році і майже в півтора рази більше, ніж 2 роки тому. Характерно, що опитування проводилось серед громадян у віці до 18 років, і для частини молодих людей альтернативи незалежності немає.
Олексій Хуторний, Василь Саєнко, ВІККА Новини.